Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Зебра – тварина класу ссавці, ряду непарнокопитні, родини коневі, род кінь, підрід зебри. Зебра – тварина, що має тіло середніх розмірів, що досягає більше 2 метрів у довжину. Вага зебри становить 300-350 кг. Хвіст у неї середньої довжини, зазвичай виростає до 50 см. Самець зебри більший за самку, його висота в загривку становить 140-150 см. У цих тварин досить щільна і кремезна статура. Ноги зебри короткі, що закінчуються міцними копитами. Ці швидкі тварини схожі на конячок, але приручити їх дуже важко. Характер. Вони бадьорі, витривалі та волелюбні. Зебру відносять до непарнокопитних. Що це означає? У них непарна кількість пальців, що утворюють копита. У родини коневі, у якій зебра потрапила разом з ослами і власне кіньми, взагалі лише один палець, міцний і масивний, так зручніше бігати твердим ґрунтом. Мешкають зебри лише в Африці, у савані, на гірських плато. Є саванні, гірські та пустельні зебри. Вони відрізняються між собою розміром та пропорціями тіла, розташуванням смужок, формою вух. Зебри живуть у досить складних умовах, і клімат суворий, і хижаки підстерігають. Справлятися з труднощами допомагає велика родина із самцем на чолі, виняток – пустельні зебри. А під час міграції сім'ї можуть об'єднуватися у великий табун. Зіткнувшись із хижаком, вони дружно відтісняють його. Під час бігу зебри збивають з пантелику хижака, можуть рухатися зигзагом, роблять різкі повороти. Фізично вони дуже витривалі і здатні вимотати переслідувача. До речі, вони бігають зі швидкістю 65-70 км на годину. Вода життєво необхідна цим тваринам. Якщо табун не може знайти річку або виявляє, що її русло висохло, зебри викопують у землі поглиблення, колодязі діаметром близько 1 метра і чекають, доки вони наповняться водою. Навіщо потрібні смужки? Є дві версії, які, до речі, не суперечать одна одній. Вважається, що таке забарвлення допомагає рятуватися від сліпнів та мух цеце, ті не бачать тварин. Крім того, дезорієнтує хижака. Великий смугастий табун зливається в одну суцільну картинку, в якій вже важко побачити контури однієї конкретної тварини і вибрати собі жертву. У зебри широке поле зору, вона не бачить лише невелику зону, що знаходиться строго позаду. Ще в неї дуже гарний нюх, може відчувати переслідувача на відстані.
Почувши небезпеку, зебри сповіщають криком усю родину. Вони мають багатий словниковий запас. Залежно від ситуації, голос може нагадувати крик осла, кінське ржання і навіть собачий гавкіт. А якщо вони незадоволені, то пирхають. Вони дуже охайні і стежать за своєю шкірою, купаються в багнюки, щоб позбутися шкідливих дрібних комах. А ще є у них власний перукар – бичачий дятел, який сідає на шкіру і вистукує мошок. Зебри не проти. У кожної зебри унікальний малюнок смуг на шкірі, подібний до відбитка пальців у людини. Жодні дві зебри не мають однакового малюнка. Зебра чорна в білу смужку, адже її шкіра під шерстю насправді чорна. У зебр дуже розвинене почуття сімейності. Деякі особи можуть утворювати союзи на все життя. І не дивлячись на те, що в стаді може бути 1000 голів, але вони всі поділені на невеликі сім'ї. Середня тривалість життя зебр становить 25 років, однак у неволі вони можуть прожити й до 35-40 років. Коли всі зебри в табуні відпочивають, кілька з них незмінно стоять на варті, щоб у разі чого попередити всіх родичів про небезпеку, що наближається. На чолі сім'ї зебр завжди стоїть один жеребець, ватажок табуна. У них спільний предок з кіньми та ослами. Ці види розділилися близько 4,5 мільйонів років тому. У пошуках харчування табун може здолати 50 кілометрів, а після харчування зебри обов'язково повертаються на свої території. Після народження лоша одразу ж намагається стати на ноги, а вже за годину воно може бігати галопом. У посушливих областях невеликі групи зебр можуть об'єднуватися у більші і разом мігрувати у пошуках їжі. Великі стада зебр можуть долати відстані 800 км на рік під час міграцій. Дикі зебри погано піддаються прирученню, але лоша, що з дитинства виховується серед людей, можна приручити. У самців зебр є гострі ікла, яких самки позбавлені. Самці використовують їх під час бійок із суперниками. Завдяки гострому зору та чудовій пам'яті зебри легко впізнають один одного за візерунком смуг на шкірі. Своє потомство самка приводить далеко від сімейної групи, знайомлячи сім'ю з її новим членом лише за 3 дні. Робиться це для того, щоб малюк мав час запам'ятати запах, голос і забарвлення мами. Шлунок зебри здатний перетравлювати навіть грубу рослинну їжу, малопридатну для інших травоїдних. Під час нападу хижаків зебри ховають дитинчат у центрі табуна. Найчастіше зебри сплять стоячи, як коні. Зебри дуже полохливі, навіть у зоопарках складно наблизитися до їхнього вольєру, оскільки тварини відразу ж тікають. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.